Продовжуємо квартирник, і у нас обіцяна ще одна нова рубрика, яка називається «Недільний Процишин». 3D і все, як ми любимо. Знову працював весь Голлівуд над нею. Богдан Процишин у нас має бути з міста Трускавець, що дуже важливо. Має бути з нами на скайп-зв'язку. Що, нема? Ну, яка секунда? Вже секунда минула, ну ви що? Де? Ку-ку? О! А ось він сам, власною персоною. Добрий вечір.
Дай Боже щастя.
Дай Боже щастя. Ну що, будемо дивитися доробки тижня. І що?
Ну, перед тим, як дивитися, у мене величезне прохання.
Що?
Як задумаєш якусь рубрику, ти людей попереджай про те, що ти придумав якусь рубрику. Бо я зранку анонс подивився, опа, ніжданчик, я вже рубрика. Спасибо большое, але якось, ну, тщательніше я би підготувався.
Ну, по-перше, ми про рубрику з тобою вчора говорили, так що анон...
Ні, ти сказав, ми тебе там потурбуємо, я знаю, що потурбуєте.
От ви галичани, в принципі, ти ж галичанин чи ні?
Я українець.
З великої літери У.
То як Іван Франко, він заборонив називати.
Та я українець, каже, ну, бачиш, ви такі, ти попереджай, бо це от, той от, ну, а як же ж його почати, так би мовити, великі справи, якщо довго готуватися, то знаєш.
Так, якщо не хаотично, це все правильно.
Так. Одним словом, так, це нова рубрика, поки що заставка не анімована, але вдало озвучена. Ну, одним словом, будемо працювати над цим. Але питання в тому, що показувати твої доробки, які є на твоєму Facebook-сторінці, правильно, Процишин офіційний синенький тепер актуальний?
Процес офіційний завжди актуальний. Це в мене особисті аккаунти, в залежності від настрою Цукерберга, міняють колір, бо один в бані буває періодично, і не то, що миється, а забанений, от, а другий просто запасний.
Так,
Я їх наплодив, щоб запутати ФСБ. Просто.
давай дивитися на доробки тижня, тому що це є жвава реакція, ну, принаймні твоя, на те, що відбувалося в політиці. Ми так, ти, може, бачив, ми там першу частину.
Вони просто цього тижня начудили достатньо, тому як би.
Ну, це правда. Начудили, тобто, це вони просто за звичкою, тянеться і тянеться рука. Так, першу картинку давай на екран, що там Антон розганяє. Так, куріння вбиває. От це не те, щоб начудив. Це геть, геть зовсім начудив.
А,
Куріння вбиває, пам'ятайте про це. Наголошую.
ну там він би мав курити шміля в такому випадку. Розумієш?
Колись пробував курити шміля.
Я не...
Він не дається.
<laughs> Ні, ну, дотипів стосовно важкої втрати війська ДНР було багато, але влучних мало. І тут в тебе теж щось куріння вбиває. Знаєш, це все одно, що цей дотип відомий, що всі люди, які їли огірки, вони померли.
Ну і погодься, дуже логічне зауваження. Спостереження, дуже логічне.
Добре, підемо далі. Знаєш, типа, поясніть картину. Оце от шедеврально, на мій погляд. Ну, про Льошу Гончаренка. Але він трошки інше писав слово на іншому паркані.
Да, но что подумал кролик, никто так и не узнал, потому что кролик был очень воспитанный.
<laughs>
По-любому, коли він писав «нень», він думав про інше слово. Ну, принаймні, я б думав про інше.
Ну, воно в німців звучить те, що він пише в тебе, він пише слово «жуй» на паркані.
Да, буй, жуй, да, щось таке.
Так, тому що якщо те, що міг подумати розбещений, значить, російською мовою або змоскалізований українець, це німецькою звучить як шванц.
Бачите, поповнив мій словниковий.
Ну, шванц – це хвіст, в принципі. Тобто це сленгове слово застосовується не тільки до хвоста лисиці, вовка, павліна, а й до те, що декого хвіст росте спереду. Ну, то таке. Далі рухаємо.
Бачиш, ти себе розкрив як хвостознавець. Я, наприклад, не знав.
Я взагалі хвостознавець знатний, та. Якби сказали там тепер ліваки, в яких пукани рвуться, зігуючий хвостознавець.
А я ще в серпні замітив, що ти
А я теж тебе в серпні замітив.
маєш схильність дзігувати по ділу і без діла.
Я це то не робив ніколи, справа в тому, що.
Я.
Nein.
<laughs> Я, господин Скрипін. Я.
Nein, добре, що не хер.
Ну.
Так, ну тепер далі що у нас іде? А, ну, це салон мод Верховної Ради. Ну ти бачиш картинку, та, яку ж ми показуємо? Бачиш?
Так, я бачу.
Бачиш.
Картинку бачу.
Да. Ну от, ти знаєш, що Лещенко, в принципі, цю картинку поставив собі на Facebook, йому так сподобалось.
Знаю, він, між іншим, досить адекватно відреагував на моє зауваження, що, в принципі, перше джерела треба посилання зазначати, і негайно поставив посилання на сторіночку, так що дякую Сергію Лещенку за таку реакцію.
Ну, ти стаєш популярнішим, розумієш, завдяки нашим зусиллям і зусиллям.
Без сумніву.
І
Дякую Роману Андрійовичу Скрипіну за
можна по батькові не згадувати все ж таки. Ми ж українці.
реалізацію. По матері, ну, добре.
По матері можна. Так, наступна картинка, якщо є, є. То це вже цікавіше, так.
Ну там же ж вся Росія-матушка чекала цього дзвінка, знаєте, як пришестя якогось. Я взагалі, от, я кацапів не розумію. То у них вони, Обама з Трампом ссуть в під'їздах, то вони всією нацією чекають, що у Путіна задзвенить. От. І якось ціла нація, їх там 100, скільки там мільйонів, їх 100, 140, по-моєму. От жити в цьому когнітивному дисонансі, тут от ними насрано, а тут ми ждемо дзвонка, ну це жах, напевно, якийсь просто. А тут ще сталагміт, ну,
Сталагміт той, що з унітаза?
той, да.
Та, ну це взагалі фантастика, я б сказав так.
Він ще мироточити як почне, ну взагалі буде цікаво.
Ні, ну знаєш, є ж анекдот, коли там Путін дзвонить кудись, або не Путін, типу, бере слухавку і каже: "Алло? Как нахуй?" Знаєш, так що це десь такий дзвінок і був, я розумію. Ну, судячи з наслідків, то от, власне так. Далі що у нас є ще картинка? А
Ну там просто от, ну, воно ж там на російському каналі черговий раз тренділо про Україну, мені щось згадався оцей його досить вдалий одноокий образ. Дуже, дуже от, читачі жваво реагували, бо в тексті картинку я написав, хочете його знову побачити в цій пов'язці, значить там ставте лайк, хочете, щоб він був на одній нозі на дерев'яшці, значить репост, хочете, щоб попугайчик насрав йому на голову, значить, веселий смайлик. Більшість вимагали якось, щоб всі три опції можна було одночасно замовити. От люблять у нас Нестора, як же ж його побачиш, неважно. Люблять у нас Шуфрича, бажають йому здоров'я всілякого. Да.
як Нестора Шуфрича по батькові?
Іванович.
Іванович. У нього, ну, дуже просте по батькові. Нестор Іванович.
Рязанське, по батюшки.
<laughs> Рязанське батько. <laughs> Да. Ну що, Іван нормальне ім'я українське. А, ну ясно. Це пиво безалкогольне, я так сподіваюся.
Без сумніву. Ну, в тебе ж пиво в ефірі не допросишся, я вирішив не ризикувати.
Нічого, що ти на мої гроші напив пива там, дай Боже.
Ну, так, звісно.
Та-та-та, було таке. Ну добре, не пиво, а коньяку.
От завтра буду другий холодильник купувати, бо в першому не поміщається.
Окей, далі. Далі картинка. А, ну це якраз анонсує нашу, так би мовити.
Ну, без цього цього тижня було просто неможливо. Без Зоряна і його шкіряка це Unreal.
От їде до нас з Подолу, їде до нас з Подолу. Я не знаю, коли доїде, хочеться його бачити тут.
Хто з них?
Хто їдуть, ну, ніби обидвоє їдуть. Я дуже переймаюся, тому що, ну, от, скажімо, якщо брати загальнополітичний контекст, тобі тут може якась підказка вийде, тому що от, російські ЗМІ привітали Штайна і Майера з призначенням на посаду президента Німеччини, скажімо.
Ну, <coughs> насправді, ну, це чудово, що навіть такий, ну не останній, да, канал, як Росія-24, допускає такі ляпи. Воно ніби ніяк нам легше від того не стає, бо москаль як пер на Україну, так і буде продовжувати перти. Але ну, черговий, принаймні, хоч якийсь доказ, що на нас пруть дебіли, і з дебілами завжди простіше, ніж з розумними людьми.
Ти знаєш, я отак от по ночах, ну, іншого часу нема, дивлюся там Перший республіканський ДНР
<laughs> Так ти тому і не спиш, чувак. Я б теж не заснув, якби я дивився перший республіканський.
і ГТРК ЛНР я дивлюся.
Чекай, чекай, питай, а що, у них є второй республіканський?
Ні, нема.
<laughs> А чого тоді той перший?
Тому що, ну,
А що вони його пронумерували?
ну це ж така пошесть є у всіх, коли з'явився перший канал в Росії, то всі стали називатися первыми, но на локальному уровне. Розумієш, тобто там, ну, це мусить бути перший.
А чого ти не перший Скрипін?
Це альфач, ну так, типу, перший Skrypin.ua треба назватися. Ні, я в ці ігри не граю. От, і я дивлюся.
Тоді Скрипін 24.
Скрипин 43. <laughs> Я поки що буде в травні 44, якщо оптимістично підходити до розвитку подій. Чуєш?
Ау.
Так от, я просто дивлюся ці канали, і там нема навіть натяку на гумор якийсь, на хі-хі-ха-ха. Там все дуже серйозно, і дивлюсь на наші медіа тут,
І тебе це дивує?
а наші просто рве від, типу, Зорян і Шкіряк і так далі, і подібне. Тобто собі дозволяють жартувати. Мене це дивує, тому що без гумору, ну взагалі ж ніяк.
Ну от тут і у них і буде ніяк. Це абсолютно зрозуміло.
Ну і окей.
Так всі з гумором взяли і від дебілів вже давно переїхали. Там вже з гумором не залишилось.
Ну, або не переїхали, або просто, ну, якось
Ну, почуття гумору не атрофується.
ясно. Ну що, ну ти готуйся до наступної рубрики. Це що, наступна у нас і вражою злою кров'ю землю окропіти, а це до чого? Я от просто не в'їхав, чесно кажучи.
А це Антон, видно, просто скачав з Facebook. Ну,
Ну, це правда, Антон, він любить качати з Facebook. Але що це значить, я не в'їхав.
я тобі потім розкажу.
Ну, це щось не смішно. Чи...
А воно й не задумувалося, як смішне.
Антон, все підряд не треба скачувати.
<laughs>
Тобто ми рубрику маємо узгоджувати, я так розумію, щоб я знав, бо що...
Пасувало би, бо він ще мої там хоум-відео поскачує, розумієш, а воно вам треба.
А в тебе є хоум-відео?
А ти не соромся здогадуватися.
<laughs> Ну що?
Мені взагалі, знаєш, чим от скайп режим подобається?
Ну скажи чим.
От тільки я знаю, в штанах я сиджу чи не в штанах.
Ти знаєш, ну, є у нас прецеденти в ефірі там каналу 112, вставав Маломуж? Маломуж, так, він включився скайпом, а тоді вирішив, що вже завершилося, і встав. Ти можеш повторити його подвиг?
А я перед тим, як вставати, виключаю камеру.
<laughs> Можеш заклеювати, у всіх там фобія у американців є особливо, вони заклеюють камеру, щоб, не дай Боже, раптом що.
Путін не напав.
Путін, щоб не напав, це правда. Ну що, на цьому будемо ставити крапочку. Чи ти, Антон, там наскачував ще галерею? Це все було? Тут невдалий взагалі слайд ти показав, взагалі, не знаю. Одним словом,
Шикарний слайд, закривавлена каска військова з гербом східного сусіда. Що тобі не подобається?
північно-східного треба говорити.
Північно-східного сусіда.
Так.
І я не про Фінляндію.
Фінляндія північно-західний або просто північний.
Як скажеш.
Ну, бо географія, не знаю, що в тебе по географії було, але так воно є.
У мене по всьому два було.
<laughs> Добре. Тоді наступну рубрику ми приготуємо якось жвавіше, насправді, тому що це експерименти, там подібна рубрикація, і сидять і мовчать же. Тут, знаєш, розбіглися всі резиденти, я сиджу з... Сидить Оксана.
А я ніхто, да? Я не люди.
Чому ти ніхто?
Всі резиденти, каже, резиденти.
Ти люди, чого не люди? Люди якраз, ну. Хаврюта втік за стіл на кухню.
Привіт.
І Китаїв десь взагалі зник.
Та Китаю побачив, що я пиво п'ю, і побіг на кухню, йому теж захотілося.
Ні, у нас нема там. А є в холодильнику, треба перевірити. Та він не...
Китаю такий, що найде.
Я думаю, що так. <laughs> За великого бажання все знайде. Так що до наступного тижня.
Ну і попереджувати, в принципі, про такі речі треба.
Хто... Добре, я наступний раз спробую попередити. Хто в середу у нас на 16+, я зараз не знаю, тому...
А ти ніколи зараз не знаєш, хто в середу на 16. Це нормально. Ти вже привик у вівторок вночі там щось робити анонс. Потім зранку, виявляється, цього гостя не буде, буде зовсім інший гість. Придумай, що з цим робити. Але це нормально, це шикардос.
Все, адіос, до зв'язку. Дякуємо Богданові Процишину з Трускавця за участь в нашому прямому ефірі і представлення своїх доробків, які можна дивитися на його сторінці. <laughs> Вже свої Трускавець. Я запам'ятав вже, що ти не Тернопіль і не Тростянець.
Ти знаєш, добре, що я не сказав, що ти з села Жуки Полтавської області.
Так, шикарно.
Ну, прикольна назва села. Так що дякуємо Богдану Процишину і далі рухаємося. Ми по подіях тижня. Оксана Денисова сидить вже на низькому старті, така нормальна.
На звичайному старті.
На звичайному. Боже мой, я такий, це знаєш, так на звичайному старті. Так, завбачливо. Так, що у нас тут є? Мені ж треба зорієнтуватися. Для цього треба якась перерва. У нас же прийшов Роман Синіцин. Давайте трошки зробимо оживляж перерву, і після того будемо повертатися, і може вже і Зорян до нас доїде. Я маю на увазі Шкіряк. Обидва.